Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Опять же, зустрічаємося з кактусами. До нас прийшло таке питання, чи можна знімати, і навіть не сказати, чи можна знімати, чи потрібно знімати кактуси маленькі із вже великого кактуса, чи не шкодять ці кактуси, маленькі дітки, так назвемо їх, дорослому кактусу, цвітінню, більше, щоб він увеличувався в рості. Отож, розберемо сьогодні таку тему. У нас ось є такий чудовий екземпляр. Тут дуже багато у нас вже, скажімо, потомства. Звісно, бажано це все познімати і порозсаджувати. Вдома ви ставите малесенькі стаканчики, навіть якісь рюмочки, наповняєте їх земелькою і откручуємо от таким образом по часовій стрілочці кактус. От ми його зняли і ставляємо на землю. Чуть-чуть ми його придавлюємо в землю, і він сам укоріняється. Байдуже, що в нього немає корішочків. Так укоріняється кактус. Це не смертельно, що в нього немає корішочків. Чому нам потрібно знімати ці, навіть так називаємо, дітки? Тому що дітки, вони питаються материнкою, материнки кактуса. Естественно, вони висасують, так скажем, із материнки сок тянуть. І тому у нас і кактус не сильно в прирості дає росту. І якщо він ще й, допустимо, квітує, то дійсно і виходить, і квіточкам, цвіточкам вони якби забирають сили. Тому кактуси, якщо у вас на кактусі з'являються дітки, ви їх знімаєте, щоб у вас увеличився повноцінно кактус, щоб були повноцінні цвіточки красиві. Обов'язково відділяйте свої маленькі, маленьких питомців, отсаджуйте окремо, і вони будуть у вас чудово виглядати. Для кактусів і сукулентів у нас однаковий ґрунт, тож є такий чудовий у нас два з половиною літра ось ґрунт для кактусів. Добриво, підкармлюйте їх обов'язково, будуть просто щасливі і благоухать, і рости, і радувати вас.